Медорії було 33 роки, Захарєві було 30. Їх розстріляли в полі, ну, не як Криївка, коло Криївки.
Так, 82-річний Іларій згадує обставини загибелі свого дядька ОУНівця та тітки, яка йому допомагала. Це було у 1944 році під час радянської окупації Буковини.
Це розказувала мені моя мама, покійниця. Рідна сестра була і Захарія, і Медорії. Ну, вони, ну, не любили цю владу, розумієте? Захарій покойний не хотів робити на землі. Він каже: «Земля роде раз на рік, а я собі йду на роботу, щосуботи буду фасувати гроші». І він робив на желізній дорозі. Він вбирався дуже гарно, він одівався, костюм, краватка, сорочка, він це любив. Правда, любив і національну одежу теж, бо, ну, вишиванки то таке є наше рідне. Худобу почали забирати, потім до колхозу почали писати. Знаєте, як то було? Ну, а та людина, ну як підчинятися у колхозі? Ну, треба було у колхозі робити 3 дні на трудодень. А що давали на той трудодень? Поле забрали, худобу забрали, коні забрали, плуги, фіри, все забрали до колхозу. На нас казали, вони куркулі. Приходили, та й кажуть: «Треба писатися в колхоз». Я не хочу, то чого ви мене маєте писати? Ну, я не хочу йти в колхоз, так чи ні? Ну, а ви мене пишете. І тому це все закрутило. Не хочу і все. Ну, та й каже, що він не хоче, ми заберемо. Ага, ви заберете, вони всі втекли в поле. Вони організували цю Криївку там, викопали собі у поле дикунок такий, ну там та як хата була, розумієте, все, лише то, що рівно з землею було.
У криївці в полі між ленківцями та мамаївцями разом із Захарієм переховувалися місцеві чоловіки, не бажаючи служити в Червоній армії. ОУНівці вираховували та ліквідовували радянських активістів та місцеву окупаційну владу, каже дослідник ОУН-УПА на Буковині Василь Мустеца.
Допустимо, той прийшов та й каже: «Слухайте, — говорить, — <coughs> прийшли, там що мав трошки, все позабирали». Хто забрав? Ну, НКВС то приходив. Чекай, чекай, ми їм покажемо. Вони хотіли, щоб була незалежна Україна, щоб я, і каже, щоб він так казав: «Ми вас не чіпаємо, ви нас не чіпайте. Ми собі, ви знаєте свої, а ми знаємо свої.
Взагалі з ними нічого не хотіли, ні воювати не хотіли, ні в армію йти не хотіли, нічого. Ну, то ж вони там мали, і зброю мали, і патрони мали, і все мали.
Серед оунівців у Ленківцях з'явився зрадник, який здав місце розташування криївки Захарія силовикам НКВС. Вночі вони освітили це місце пострілами сигнальних ракетниць. Тоді з криївки вибігли оунівці та сестра Захарія, яка принесла їм їжу, розповідає Іларій Басараба.
І каже, що вночі приїхали машини. Каже, що як зачали кидати ракети, пускати, то було так видко, як у днину. І ще Захарій покойний, він мав на правій руці золотий перстень, дуже широкий. Та і це. Та і що його не можна було зняти з пальця. І коли їх там постріляли, то упрягли коня у фіру і це. І поклали маму, і поїхали туди, де їх постріляли. Там знайшли то місце, не дуже, каже, глибоко вони були закопані. Та й каже, що глину вони ту розкидали. Та й каже, що вони були білі-білі, лиця їх, каже, такі білі-білі. А коли подивилися на його руку, то вони той золотий відорвали палець. Мать, що вони не могли стягнути, та й відорвали палець. Перед вечором приїхала машина. Це вже мені Буна оповідала, бабця моя, що приїхали, два зайшли старшії, каже, що мали на погонах звізди мали. Та й каже, що сказали моїй бабці так: «Бабушка, не трогайте їх, нехай вони там сидять, бо якщо ви їх тронете, ми всіх вас вивезуть на Сибір». То сказали: «Стерти з лиця землі, хрест відти забрати». І все, і зрівняли поле, що трактори порозтягали гата. Я тепер вже думаю, що де то місце є. От тут вони теж обидва, Нестор і Захарій. Вони таких людей повбивали, що я тако став та собі, от так собі думав. Якби вони всі були живі, мої три вуйки, три матуші, да? Яка родина мала бути? Ні? В тої мали бути сини і доньки, в тої мали бути і в тих. А то що? Ти постріляли, все, нічого нема.